Магічний захист. Якщо на тобі його немає, то ти не колдун, ти мішень. Сьогодні говоримо про саме магічний захист, який вам допоможе дуже багато в чому, якщо ви ще досі цього не використовуєте. Я не маю на увазі щоденні практики, тому що щоденний захист – це захист, який в першу чергу віддзеркалює і відбиває те, що може з вами проходити на протязі дня. Але саме магічний захист, про який ми сьогодні будемо з вами балакати, це саме той захист, який допоможе вам не тільки стояти на захисті, а й ще давати здачі. Але запам'ятайте, те, що я зараз вам скажу, це буде моя підбірка і мій особистий наработок стосовно захисту, який я використовував, в принципі, за своє життя. Погнали! Родовий захист. Я рахую, це один із найсильніших захистів, який, в принципі, може бути, тому що вдарити по родовому каналу не кожен практик захоче влазити в таку херню. Бо якщо ти вдариш по роду, ну, перелетіть може дуже знатно. І знатно не від практика, а від самого роду. Друге, це захист через віск. Дуже крутий захист, який, але не кожен може з цим працювати. Тобто, якщо ви не займаєтесь восковими відливками, я маю саме на увазі відливки. А якщо ви це можете, якщо ви цим займаєтесь, то ставити захист через віск – це дуже крута штука, тому що віск, головний плюс воску, то що воск запам'ятовує форму удару. Тобто, якщо на вас було створено удар, саме магічний удар, і воск запам'ятовує цю форму, воск це обробляє, воск це затягує, тобто через воск можна загнати практика, який атакував, в пастку, і воск так само можна програмувати ще на відкат, на розпад і на дуже-дуже багато речей. І з мінусів захисту на воск це те, що а, потребує оновлення. Ви не можете один раз на рік поставити захист через віск і думати, що ну, все буде так круто, особливо якщо вас будуть атакувати. Ну, звісно, після кожної атаки, скоріше за все, це потрібно буде поновлювати. Третє – це захист через вольт. Точніше, це перекид на вольт. Все просто. Ну, майже просто. Ви робите ляльку вольта, ви зв'язуєте, при, давайте називаємо так, прив'язуєте своє біополе в біополе вольта, десь його закопуєте, наприклад. Це вже не суть важливо, тому що варіантів насправді там дуже багато. І все те, що Програмуєте його на те, що буде скид негативу йти на цей, на цю ляльку, на цей вольт. І після того, як вас будуть атакувати, воно все буде йти саме туди. Але мінус в тому, якщо у вас недостатньо практики, недостатньо сил, досвіду, то якщо там була зроблена така слабка прив'язка, вольт може тріснути після першої атаки. Четверте. Захист через вашого родового. Якщо у вас є родовий біс, якщо у вас є родовий помічник, я вас вітаю, той захист один, напевно, може бути, а, претендувати на один із самих сильніших, тому що родовий не просто захищає, а родовий атакує. Він заздалегідь бачить атаку, тобто якщо ви правильно з ним працюєте, якщо ви правильно все робите, якщо у вас є взаємоповага, якщо у вас є дисципліна із вашим родовим, ну, це просто, просто буде ось така гарна гойдалка піздюлей. Останній, п'ятий мій топ на сьогодні в захисті – це захист через цвинтар. Не буду уточнювати, який саме, тому що якщо ви працюєте з цвинтаром, ви і так розумієте, що я маю на увазі, тому що захист через кладовище – це одна із найсильніших формів захисту, яка так само має свої як плюси, так і мінуси. Дивіться, чому він сильний, тому що коли ви ставите захист саме через мертвих, грубо кажучи, вокруг вашого біополя створюється мертва зона. Тобто всі атаки, які заздалегідь будуть йти до вас, вони будуть всмоктуватися в цю мертву зону і, скоріш за все, або розпадатися будуть, або одразу йти і обрабатуватися буде туди, у землю, саме до мертвих. Мінус в цьому, ну, з цим потрібно реально працювати. Тут техніка безпеки на найпершому місці, тому що той, хто працює з мертвими, мене зрозуміє. По-перше, це холод, по-перше, це завжди присутність, якась присутність. І по-третє, я рахую, що якщо ви працюєте із такою формою захисту для себе, то ви будете максимально якісь в соціумі, ну, віддалені, ну, якось так. Але це дійсно круто. Який зробимо ітог? От для мене, чесно кажучи, на першому місці завжди буде це або родовий помічник, або захист через перекид на вольт. Це два крутих захисти, які, ну, в принципі, можна використовувати один раз на рік, і цього буде вполне достатньо, якщо, ну, тебе, звісно, не буде там клани колдунов їбаних лупашить цілий день. Але що ще хочу додати? У кожної людини, окрім такого захисту, я взагалі розділяю захисти на три категорії десь.
Одна категорія – це щоденні захисти, які в наших думках, наша менталочка, і це пропрацьовка дуже гарна. Другий – це щотижневі або амулетні захисти. І третє вже про те, що ми балакали в попередніх а, секундах із вами. Так от, у кожної людини має бути щось одне таке амулетне, допустим, що ніхто ніколи не знає, ніхто ніколи не бачить. Щось по типу такого, да, але таке, про яке ніхто нічого не знає. Гарного захисту!